Іноді ви відчуваєте, що не хочете вставати з ліжка, коли ви провели цілий день на ногах, особливо якщо ви втратили енергію на роботі. Тому я хочу познайомити вас з одним простим, але дуже ефективним методом, який ви можете легко застосовувати безпосередньо перед сном. Він не потребує багато зусиль чи витрат, а головне, може допомогти вам не лише відновити сили після втоми, але й покращити загальний стан здоров'я. Все, що вам потрібно, це проста звичка, яку ви можете легко включити у свій вечірній ритуал. По-перше, приготуйте гарячу воду в тазику. Це пов'язано з тим, що температура води відіграє важливу роль. Вода повинна бути достатньо теплою, щоб відчувати себе добре на ногах і буквально розслабити їх. Вода повинна бути достатньо гарячою, щоб повністю замочити ноги, але не обов'язково наповнювати тазик до країв. Важливо, щоб всі пальці і підошви ніг були занурені у воду. Додайте в неї три щіпки солі. Звичайно, краще використовувати морську сіль, але підійде і звичайна кухонна. Кількість приблизно половина чайної ложки. Перемішуємо, щоб сіль розчинилася. Можна злегка збовтати воду руками, але для цього не потрібно докладати багато зусиль. Так, нічого не робіть, просто розслабтеся і відчуйте, як вода починає діяти. Уявіть, як вся втома і неприємні відчуття виходять з вашого тіла через ноги у воду. Цей момент є своєрідною медитацією, коли тепло води і сіль працюють над тим, щоб зняти напругу, біль і втому зі стоп. Це час для відновлення організму. Через десять хвилин почніть обережно мити ноги цією водою. Витирайте ноги руками, ніби вода допоможе змити всі недуги і дискомфорт. І ось що ви скажете. Втома залишається у воді, вона покидає мене, вона йде разом з водою. Мої ноги наповнюються здоров'ям і додатковою життєвою силою. Сконцентруйтеся на цих словах і зверніть свою увагу на те, що негатив, втома і хвороба залишають тіло. Далі ви пийте заздалегідь приготовлену чисту воду. Вона повинна бути трохи холодною, але не крижаною. Потім сполосніть ноги, щоб змити залишки солі. Витріть воду з ніг рушником, бажано чистим рушником, спеціально підготовленим для цієї мети. Однак воду, якою мили ноги, необхідно змити. Якщо ви живете в приватному будинку, то краще змити її на вулиці. Якщо ви живете в квартирі, можете змити її в унітаз. Потім в момент змивання знову промовте ті ж слова. Втома у воді залишилася, покинула мене і пішла разом з водою. Повторіть це, щоб закріпити остаточний результат. Після цього ви можете спокійно лягати спати з чистими та відпочилими ногами. Ви відчуєте, як розслаблення поступово поширюється по всьому тілу.
Сон буде глибшим, а вранці ви легше прокидатиметеся. Це відбувається тому, що з водою вивільняється накопичена за день втома, та й самим ногам стає набагато легше. Тепер про найважливіше. Цей метод не є одноразовим. Для того, щоб ефект був видимим і тривалим, його потрібно робити не менше десяти днів поспіль. Іншими словами, повторювати практику щовечора перед сном протягом десяти днів. До кінця цього періоду ви помітите, що ваші ноги відчувають себе краще, а біль і важкість, які раніше виникали щовечора, зникли. Звичайно, цей метод не може замінити повноцінного лікування серйозних проблем зі здоров'ям, але він є ефективним профілактичним заходом і допомагає впоратися зі звичайною втомою. Це простий і доступний метод, який не потребує складного обладнання чи незвичних інгредієнтів. Все, що вам потрібно, це те, що є під рукою – тепла вода, сіль і трохи часу для себе. Цей метод особливо підходить для людей, які багато часу проводять на ногах, вчителів, лікарів, продавців або активних людей, які багато ходять протягом дня. І ще одне. Якщо ви вважаєте це лікування корисним, ви можете продовжувати його навіть через десять днів. Воно не шкодить і навпаки підтримує здоров'я ніг на хорошому рівні. Найголовніше – не забувати вести регулярний спосіб життя. Зробивши щось один раз, не означає, що можна чекати результатів все життя. Тут працює принцип накопичення. Чим частіше і регулярніше ви щось робите, тим більш довготривалими будуть результати. Наостанок додам ще один важливий момент. Солона вода не тільки розслабляє ноги, вона також зменшує набряки, покращує кровообіг і підвищує імунітет. Іншими словами, турбота про ноги опосередковано покращує загальне самопочуття. Поговоримо далі про те, як підвищити ефективність цього методу за допомогою сольової ванночки та іншого елементу догляду за ногами – компресу. Припарки – відмінний спосіб не тільки зняти втому, але і допомогти прискорити відновлення ніг після активного дня, зняти набряклість і м'язову напругу. І що важливо, ці компреси дуже легко зробити вдома, використовуючи найпростіші підручні інгредієнти. Важливо пам'ятати, що ноги заслуговують на таку ж увагу, як і будь-яка інша частина тіла. Почніть з найпростішого і найшвидшого методу – холодного компресу. Це найкращий засіб, якщо ваші ноги набрякли або ви відчуваєте сильну втому. Охолодження ділянки призводить до звуження кровоносних судин, що зменшує набряк і біль. Щоб зробити такий компрес, просто намочіть невеликий рушник або бавовняну тканину в холодній воді, трохи відіжміть його і оберніть навколо стопи або щиколотки.
Прикладання такого компресу до стопи на десять-п'ятнадцять хвилин повинно бути достатнім, щоб зняти напругу. Холодні компреси швидкої дії. Якщо холодні компреси вам не до вподоби, спробуйте теплий компрес з олією. Вони особливо ефективні, коли ноги не тільки втомилися, але й трохи болять після фізичних навантажень. Для цих компресів використовуйте звичайну оливкову або мигдальну олію. Додайте кілька крапель ефірної олії лаванди або евкаліпта і підігрійте до потрібної температури. Нанесіть олію на стопи і м'яко помасажуйте. Потім загорніть ноги в теплий рушник і залиште на двадцять хвилин. Такі компреси допомагають розслабити м'язи, поліпшити кровообіг і зняти запалення. Після цього ноги повинні відчути легкість, а шкіра – м'якість і зволоженість. Цікаві також компреси з капустяного листя. Це може здатися дивним, але давно відомо, що капуста має протизапальні властивості. Вона може допомогти зняти набряк, запалення і біль у суглобах. Щоб зробити компрес, візьміть кілька свіжих листків капусти, злегка розімніть їх, щоб виділився сік, і прикладіть до стоп і литок. Закріпіть лист м'якою тканиною або бинтом і тримайте його в компресорі двадцять-тридцять хвилин. Капустяний сік не тільки знімає запалення, але й покращує загальний стан стопи та прискорює відновлення після важкого дня. Якщо у вас вдома є мед, спробуйте медовий компрес. Мед – це не тільки корисний продукт харчування, але й чудовий засіб для покращення кровообігу та зняття запалення. Для цього нанесіть теплий мед на стопи і оберніть ноги плівкою або рушником. Залиште на двадцять хвилин, а потім змийте теплою водою. Такі медові компреси не тільки знімають втому, але й живлять, пом'якшують і розгладжують шкіру стоп. До речі, додавання кількох крапель ефірної олії апельсина або лимона робить ефект ще більш тонізуючим, оскільки цитрусові олії ідеально підходять для зняття напруги. Однак, якщо ви хочете розслабитися і зняти запалення, найкращим варіантом буде припарка з ромашкою. Відомо, що ромашка має заспокійливі та протизапальні властивості, які можуть допомогти зняти роздратування і втому після довгої прогулянки. Заваріть ромашковий чай, дайте йому охолонути до помірного тепла, просочіть ним тканину і оберніть навколо ніг. Оскільки ромашка має тонізуючі властивості, цей компрес розслабляє тіло як морально, так і фізично. Після такої припарки ви точно будете краще спати, а ваші ноги будуть вам вдячні. Пам'ятайте, що регулярність – запорука успіху. Припарки більш ефективні, якщо ви робите їх регулярно, наприклад, додаючи їх до своєї нічної рутини перед сном. Через кілька днів ви помітите, що ноги менше втомлюються, а біль і важкість зникають швидше. Це особливо важливо для людей, які тривалий час перебувають на ногах, наприклад, для тих, хто працює або веде активний спосіб життя.